Ця ендотерапія надсилається до військового прямо на харківський напрям. Підняти сили, снагу, енергію, мораль. З приводу праці, співпраці з військовими, я хотів би ще наголосити на першому моменті. Це те, що ви отримуєте знижку гарну при пред'явленні посвідчення. По-друге, зазвичай перед тим, як розпочинати курс ендотерапії, я прошу своїх пацієнтів здати аналізи, щоб бачити стан тестикул на даний момент. Але специфіка дій наших військових заключається в тому, що у них немає такої можливості. З ними співпраця йде напряму. Як цей військовий зараз отримає ендотерапію, він почне стимулювати, регенерувати свої внутрішні сили, щоб побороти ворога. І тільки після цього, якщо в нього буде можливість за 3 тижні вирватися і десь здати аналізи, він також їх проконтролює, щоб бачити, наскільки гарно відновлюється його тестікул. Звертайтеся, замовляйте, розповідайте друзям і зробимо нашу націю сильнішою.